Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас практично нафарбована, але не повністю. Як ви помітили, у мене не вистачає макіяжу очей. І сподіваюся, що ви здогадались, що сьогодні у нас буде огляд на палетку тіней. І це буде ось така синя палетка від GlamBee. В серединці пакування виглядає точно так само, як ось це картонне пакування, вони практично ідентичні. Матеріал, з якого виготовлено цю палетку, це такий досить непоганий пластик. Ззаду виглядає ось так, спереду ось так, трішечки дзеркальний такий ефект. Це палетка тіней на 9 кольорів, об'єм 8,3 грама. Сама ось ця палетка синя називається Stellar або Stellar. Ну, взагалі я не знаю, як правильно, я називаю Stellar. І в серединці вона виглядає ось так. Тут є велике дзеркальце, захисна плівочка, яку ми зараз трішечки ось так відкриємо. І дивіться, самі тіні виглядають ось так. Симпатичний ось цей ніби мармуровий відтінок, потім ось це, ось це, оце і оце, нібито шимери. Ну, схожі на шимери, так. Ось цей, мені здається, взагалі металік, інші начебто шимери. Стосовно матових відтінків, тут їх всього два, ось такий коричневий і трішечки світліший, такий ніби бежевий відтінок, або світло-світло-світло-коричневий. Ну, до чого я веду, що матових відтінків всього два, і вони досить світлі. Якщо ось цей відтінок він ще підійде для оформлення складки повік, то ось цей, ну, його практично не буде помітно взагалі. Мені здається, що ось цей відтінок буде зручний для того, щоб десь щось підтушувати і трішечки замаскувати якісь, знаєте, плямки. І мені здається, що в цій палетці дуже сильно не вистачає якогось темного відтінка для фарбування ось цього зовнішнього вуголочка. Всі інші відтінки, в принципі, вони досить красиві, досить такі симпатичні, такий теплий підтон у цієї палетки. Ну і давайте, власне, напевно, подивимось на свотчі, а вже потім будемо фарбуватись.
Ну, а що стосовно свотчей, в принципі, по пігментації ці тіні дуже навіть класні. Як ви бачите, всі кольори насичені, всі дуже гарно виблискують, але є кольори, які дуже сильно крошаться. Зараз я вам покажу ті відтінки, які найбільше осипаються, і ті відтінки, які лягають ніби як якимись шматочками окремими. В рефільчику це ось цей жовтенький, потім ось цей зверху нібито такий рожево-коричневий і ось цей. Ну, ось цей відтінок, він досить такий цікавий, він ніби такий, знаєте, сірувато-голубий, якийсь такий досить симпатичний, гарний відтінок, але він реально також крошиться і осипається. Ну, власне, будемо зараз якось фарбуватись, імпровізувати. Чесно кажучи, я ще не вигадала, якими кольорами саме я сьогодні буду користуватись, тому поки свотчі я змивати не буду, щоб не забувати, який відтінок як виглядає. Почнемо, напевно, з того, що я трішечки приберу своє волосся, щоб воно мені не заважало. До речі, які продукти я сьогодні використовувала, щоб нафарбуватись? Давайте швиденько покажу. Тональні засоби я обрала два ось такі і змішала між собою. Це Enough Rich Gold, у мене відтіночок 21, і Lirene City Matte у відтіночку 203. Потім на губах у мене ось така матова помада від GlamBee. Навіть це не матова, а трішечки така ніби сатинова у відтіночку 02. І поверх цієї помади я наносила ось такий блиск для губ від бренду Lamel.
Брови свої оформила за допомогою ось такої помадки для брів від бренду iMagic. У мене у відтіночку 02. Пудра у мене на обличчі ось така від Eveline у відтіночку 31. Контуринг обличчя я робила за допомогою ось такої палетки від Eveline у відтіночку 01. І на моїх нігтиках сьогодні ось такий глітерний лак від Ноготок у відтіночку 05. Виглядає ось так, досить цікаво, в принципі, непогано. Найперше, з чого ми розпочнемо, це розподілимо усі складки, які у мене є на повіку, тому що тут я наносила тональний крем. Беремо пухнастий пензлик, нашу палетку і беремо найсвітліший відтінок. Проходимося по всьому повіку. І рухоме, і нерухоме припудрюємо. А потім на ось такий пензлик набираємо ось цей відтіночок і спробуємо затемнити складку повіка. Ну, до речі, досить непоганий цей коричневий відтінок, він такий тепленький, але не дуже темний, не дуже світлий, в принципі, якраз те, що потрібно. Сам макіяж очей я буду на двох очах робити якимись різними кольорами, подивимося, що з цього вийде. Тепер я беру ось такий пензлик-бочоночок, до речі, всі пензлики у мене чистесенькі, <laughs> нещодавно я їх помила. Набираю ось цей коричневий темний відтінок. Він ніби трішечки з блискітками, але якщо придивитись на сводч, то він виглядає більш якимсь таким матовим. Тому я думаю, що цим відтінком можна затемнити зовнішній вуголочок і це буде виглядати гарно. Ну так, його коли наносиш на око, він виглядає ніби як матовий. Тобто блискітки є тільки на верхньому шарі, а всередині цих тіней блискітки, вже закінчуються. Тому, в принципі, цей відтінок можна назвати матовим. До речі, сам відтінок досить красивий, такий темно-темно-коричневий, ніби навіть йде в якийсь такий сіруватий відтінок. Але ж, звісно, осипається. Я трішечки протупила, потрібно було приклеїти ось ці патчі, які є в комплекті. Зараз я вам їх покажу. Ось такі, але я чомусь не зробила цього.
Як ви бачите, я все ж таки вирішила нанести ці патчі, щоб трішечки вибудувати форму свого макіяжу. Я розрізала це пакування на дві частини, і ось цю круглу частину я не використовувала, а взяла тільки ось таку частинку, яка йде ось тут зверху, і трішечки її обрізала. Бачите, ось так от виглядає. Мені здається, що так мені буде зручніше, це по-перше, а по-друге, другу ту частину можна іще в якомусь макіяжі використати. І це каже про те, що цих патчей мені набагато довше вистачить. Якщо чесно, трішечки не дуже зручно, якось відчуття, що шкіру трішечки стягує, але нічого, буду швиденько фарбуватись і пошвидше це приберу. Зате, якщо ось так от фарбуватись і у вас є захисна ось ця штукенція, не буде ось тут осипань і форма макіяжу ось тут буде йти більш такою чіткою і красивою. Беремо тепер світленький цей коричневий відтіночок і будемо підтушовувати. Ну, в принципі, ці два відтінки досить добре між собою поєднуються і виглядають просто чудово. Мені особисто подобається, нібито й тушується все добре. А тепер я буду поєднувати декілька кольорів одночасно і хочу взяти ось такий відтіночок спочатку. І набирати ось цей відтіночок буду на ось такий пензлик. Дивіться, набирається досить добре, струшуємо. І цей відтіночок я буду наносити ось сюди, де кордон у нас іде з матовим відтінком. Так, ну, в принципі, виглядає досить непогано. Я думаю, що на ось цю частину я буду наносити два якихось сяючі відтінки, щоб у нас максимально всі кольори ми спробували на обох очах, щоб мені не довелося по 10 разів перефарбовуватись, тому що очі у мене чутливі і їм це не дуже сильно подобається. Ну, дивіться, цей відтінок мені дійсно подобається, він дуже гарний. Можна просто ось так затемнити коричневим зовнішній вуголочок і ось цей відтінок нанести на все рухоме і нерухоме повіко, і буде уже у вас повноцінний макіяж і досить красивий. Ну, не знаю, дуже ніжний, в міру сяючий. Ну, не знаю, мені подобається. Тепер, якщо чесно, я думаю між оцим і ось цим відтінком, який мені краще сюди нанести. В принципі, ось цей повинен дуже гарно виглядати, і ось цей. Ну, мені особисто більше хочеться взяти ось такий жовтенький. Набираємо на пухнастий, в міру пухнастий, в міру сплюснутий пензлик. Ну, з цим відтінком потрібно бути обережною, тому що він, звісно, крошиться.
Після тушування виглядає ось так от. Не знаю, мені і подобається, і не подобається одночасно. Самі кольори по кольору, вони мені подобаються. Але те, як виглядає на повіку, мені не подобається. І з додаванням цього жовтого відтінку макіяж виглядає зіпсованим. Я трішечки розчарована, якщо чесно. Гаразд, давайте оформлювати нижнє повіко. Якщо чесно, не знаю, який колір обрати. Думаю, між ось цим і ось цим відтінком. І давайте, напевно, візьмемо той відтіночок, який темніше. Трішечки, зовсім трішечки його наберемо і добре-добре підтушовуємо. Мені здається, що буде виглядати гарно. Ну, як ви бачите, цей темний коричневий відтінок я нанесла на половинку нижнього повіка. Давайте ось цю половинку ми оформимо все ж таки ось цим рожевим відтінком. Беру вузесенький пензлик, набираю цей відтінок. Не знаю, можливо, зараз повністю зіпсую цей макіяж, а можливо й ні. Добре струшуємо, бо цей відтінок осипається. І зовсім легесенько ось сюди наношу. І трішечки заходжу на темно-коричневий колір. Ну, приблизно виглядає ось так. Переходимо тепер на праве око, і, якщо чесно, для затемнення зовнішнього вуголочка, ну, ніякий із цих кольорів мені не подобається, окрім оцього коричневого, тому беремо саме його. І цим же відтіночком відразу проходжусь по нижньому повіку. Беремо тепер наш коричневий відтінок, тушуємо складку повіка. Далі, якщо чесно, не знаю, який відтінок обрати, тому візьму, напевно, ось цей темно-синій відтінок, набираю на ось такий чистий пензлик. Досить гарний такий морський колір, набирається також дуже добре. Струшуємо і наносимо його ось сюди і трішечки заходимо на ось цей темно-коричневий колір. Ну, досить гарний відтінок, мені подобається. І тепер, я думаю, між двома відтінками ось цей і ось цей. Ось цей він трішечки осипається, напевно, також буде жувати повіко. Це такий ніби схожий на мармуровий відтінок. Але мармуровий він ніби такий якийсь блідий. Ну, не знаю. Або ось цей, або ось цей. Ну, давайте візьмемо мармуровий, спробуємо його. Він трішечки світліший, але, ну, в принципі, досить цікавий.
Ой, слухайте, ну якийсь він напівпрозорий. Ось я його наношу на повіко, його практично непомітно. Набираю ще раз більш обільно, бачите, набирається. І переношу на око, і переношу, а його ніби непомітно. Ну, такий якийсь він занадто світлий. Ну так, якось <laughs> так, якщо чесно. Палетка в рефілах і на свочах виглядає чудово, але в макіяжі щось якось не дуже. Підтушовуємо те, що у нас вийшло. Давайте, напевно, поверх цього мармурового відтінка все ж таки спробую нанести ось цей. Наберу його прямо на пальчик, трішечки ось так, і нанесу. Ну так, цей відтінок стало помітніше, він більш насичений. Такий сіро-голубувато-серебристий, от якийсь такий цікавий колір. А тепер візьмемо наш коричневий колір і розтушуємо те, що вийшло. Ну, можу сказати одне, мені сьогоднішній макіяж не подобається, вийшло якось ніби брудно на обличчі, якось некрасиво, кольори між собою нібито й поєднуються, але виглядає як якась грязь. Ну і давайте ось сюди нанесемо якийсь відтіночок. Ну, давайте, напевно, нанесемо, ну, ось цей колір. Ну що ж, настав час пік. Давайте спробуємо зняти ці патчі, подивимось на форму, яка виходить. Ну, дивіться, дуже чітка форма, ну так собі. Ну, в принципі, я очікувала, що приблизно так буде. Головне, щоб більш-менш симетрично було на обох очах. Ну, нібито симетрично, дивіться. Можна було трішечки нижче опустити ось тут, і тоді ось ця плавна лінія була б трішечки нижче і було б трішечки симпатичніше. Але, в принципі, форма вийшла досить цікава, така лисяча. Ось тут, де у мене були осипання, я їх прибрала за допомогою серветки і додала туди трішечки консилера і припудрила. В принципі, виглядає начебто непогано. Але я помітила, що перехід між нижнім повіком і верхнім не зовсім ідеальний. Ось тут на лівому оці просто супер, усе виглядає плавно, дуже гарна лінія вийшла, прямо ідеальна. А ось тут на правому оці трішечки не дуже вдало, <laughs> тому я не дуже люблю користуватись патчами, тому що ідеально рівно на обох очах у мене, в принципі, ніколи не виходить. Ну, а так, в принципі, непогано. Давайте тепер фарбувати вії. Я, напевно, візьму ось таку туш від Rimmel. Це новинка, яку я нещодавно купувала на сайті Єва.
Користуюсь, приблизно тиждень цією туш'ю, мені вона дуже сильно подобається, вона класна. Що хочу сказати стосовно цієї туші. Мені вона сподобалась, вона класно подовжує, розділяє, немає таких якихось павучих лапок, як кажуть. Вії виглядають дуже натурально і красиво. Сказати, що прям ефект накладних вій, то це не так, але за свої кошти туш дійсно класна. Вона не відпечатується, не осипається і дуже класно виглядає. Ну, зараз ви в цьому переконаєтесь. І щіточка дуже зручна, тому що коли я профарбовую вії, я ось тут зверху не ставлю собі ніяких плям. Наприклад, із туш'ю від Maybelline у мене постійно були відпечатування ось тут зверху, і мені це не дуже сильно подобається. Ви тільки подивіться на ці вії. Це в один шар нанесена туш, бачите, без жодних відпечатувань, все гарно. Якщо подивитись на ліве око і на праве, то різниця, звісно, кардинальна. В принципі, отакого одного шару мені достатньо для щоденного використовування, але зараз я нанесу і другий шар. Ось так от виглядає в два шари. Ну що ж, я дофарбувала свої вії, а тепер вблизу пропоную роздивитись на макіяж очей.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm
Ну, власне, ось такий результат із цією палеткою у мене вийшов. Сподіваюсь, що виглядає більш-менш нормально. Мені особисто більше подобається варіант на лівому оці, де такі коричнувато-золотисті кольори використані. В принципі, виглядає і той, і той варіант непогано.
Стосовно нашої малютки. Сама по собі палетка гарна, виглядає чудово, але якість тіней, ну така, знаєте, 50 на 50. Дуже багато відтінків, до яких у мене є питання. А це ось цей відтінок, ось цей, ось цей, ну якісь вони такі трішечки не дуже вдалі. Стосовно інших кольорів, вони, в принципі, непогані. Це ось цей сяючий, ось цей, ось цей, два ось цих відтінки мені сподобались. В принципі, по кольорам усі відтінки красиві, але ж те, як вони виглядають на очах, ну, не зовсім круто. Якщо говорити саме про ось такі тіні від GlamBee, то мені особисто найбільше подобається фіолетова палетка, вона набагато якісніша, хоча у неї кольори підібрані не так класно, як у синій палетці. В синій палетці вони між собою дуже класно поєднуються по кольору. У фіолетовій палетці, навпаки, підібрані відтінки так, що вони якось не дуже поєднуються, не дуже ідеально підходять друг під друга, але, в принципі, якість ось цієї палетки набагато краще. І ось тут шимерні відтінки, вони набагато якісь м'якіші, інтенсивніші і менше крошаться. Стосовно синьої палетки, тут ось ці шимерні відтінки, вони вже трішки гіршої якості і якісь такі сухіші по текстурі, і не настільки пігментовані, і, як ви бачили, звісно, осипаються і лягають не дуже рівномірно. Ну, якось так. Тому особисто вам вирішувати, варта ця палетка вашої уваги чи ні. Ну, я буду пробувати нею користуватись іще, можливо, якось я до неї більше звикну, можливо, краще з нею якось попрацюю, і мені вона більше сподобається. На даному етапі я не можу сказати, що вона мені дуже сильно сподобалась. Ну, а на цьому, власне, все. Я намагалась максимально детально вам усе показати, розказати. Сподіваюсь, що це відео хоч трішечки, але все-таки було вам цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, на інстаграм, також тікток, не забувайте писати ваші коментарі. Ну а на цьому все. Цілую, обнімаю. До скорої зустрічі!